Yo soy Chávez.
Ми всі - Чавес! Під таким гаслом пройшла у Каракасі демонстрація з нагоди початку нового президентського терміну Уґо Чавеса. Сам команданте досі одужує у шпиталі на Кубі після онкологічної операції. Тому інавгурацію замінили народним святом. Напередодні Верховний суд Венесуели дав своє тлумачення конституції, що дозволяє Чавесу скласти присягу пізніше. Наразі обов'язки голови держави тимчасово виконує віце-президент Ніколас Мадуро.
Chávez, Chávez, Chávez.
Сьогодні у нас одна думка: Чавес, Чавес, Чавес. Ми згадуємо битви, що ми пройшли разом з нашим команданте. Згадуємо про людей, які люблять його, захищають його і йдуть за ним. Він – взірець для усіх нас.
Que lo sigue, que lo tiene como ejemplo supremo.
Тим часом опозиція обіцяє провести свою вуличну акцію 23 січня. Проте ключові опозиційні лідери наразі не висловили бажання долучатися до активних протестів.
¡Viva la revolución bolivariana! En su choza libertad pidió a este